Вітаю! Мене звати Юлія Бражко, я ваш косметолог, і сьогодні поговоримо про типи шкіри і також про принципи догляду за окремим із них. Як ми знаємо, що існує чотири основних типи шкіри. Це сухий тип шкіри, нормальний тип шкіри, комбінований та жирний. Також розрізняють чутливий, але його можна також додати як і до сухого типу шкіри, так і, наприклад, до комбінованого чи жирного. Але про це ми поговоримо згодом далі. Тож, давайте поговоримо, як ми можемо визначити свій тип шкіри, тип шкіри подруги, сестри, мами, для того, щоб вміло зробити подарунки та дієво доглядати саме за своєю шкірою. Тож, що ми можемо зробити вдома? Перше, ми очищаємо обличчя за допомогою своїм очищуючим засобом, але який не містить спиртів, сульфатів, агресивних інгредієнтів, і залишаємо шкіру в спокої, ну, приблизно десь на одну-дві години. Залишили, ми нічого більше не наносимо, ні креми, ні сироватки, ні флюїди, взагалі нічого. Шкіру руками не трогаємо. І через одну-дві години підходимо до дзеркала і починаємо розглядати. Що ж ми розглядаємо? По-перше, звертаємо увагу на відчуття і на колір обличчя. Якщо у вас відчувається комфорт, зволоженість, немає блиску, немає стягнутості, почервоніння, вам дуже так приємно, ви собі насолоджуєтесь, я вас вітаю, у вас нормальний тип шкіри. Нормальний тип шкіри наразі зустрічається дуже маленького відсотка людей, але якщо вам пощастило мати цей тип шкіри, догляд за нею буде дуже легкий, треба просто підтримувати її у цьому ж стані. Але якщо у вас відчувається стягнутость, може бути лущення, почервоніння, то це вже сухий тип шкіри. Якщо у вас є блиск у Т-зоні, це чоло, ніс і підборіддя, значить це комбінований тип шкіри. Якщо у вас є жирний блиск по всім ділянкам обличчя, чоло, ніс, підборіддя, щоки, значить у вас жирний тип шкіри. І якщо ви відчуваєте почервоніння, тобто побачили почервоніння, якщо ви побачили, що є подразнення, відчувається свербіж, стягнутість, можливо, десь прояви куперозу, можливо, десь є больові відчуття, тоді це вже чутливий тип шкіри.
Це один із кроків, як можна визначити свій тип шкіри вдома. Другий приклад, як ми можемо ще визначити, за допомогою паперових серветок, так, звичайних паперових серветок. Принцип дії той самий. Ми підходимо, е, тобто не підходимо, ми беремо свій е, засіб для очищення шкіри, вмиваємося, знов-таки нагадаю, без сульфатів, без спиртів, без кислот, без агресивних домішок. І залишаємо шкіру в спокої, як і в попередньому, е, попередньому кроці. Через годину-дві, звичайно, нічого ми не наносимо, підходимо і промокаємо серветкою акуратно кожну ділянку свого обличчя. Лоб, ніс, щоки, підборіддя. І спостерігаємо, що ж у нас залишилось на серветці. Якщо на серветці є залишки блиску, наприклад, всіх ділянок обличчя, тоді у вас жирний тип шкіри. Якщо на серветці є жирний блиск тільки з Т-зони, чоло, ніс, підборіддя, значить у вас комбінований тип шкіри. Якщо на серветці є мінімум блиску жирного, то це нормальний тип шкіри. Якщо серветка суха і якщо навіть і залишились на неї маленькі лусочки, то це вже сухий тип шкіри. Що ми ще, на що ми ще звертаємо увагу? На самопочуття після вмивання. Тут ми вже віддаємося своїм відчуттям, що ми, що ми, що шкіра потребує, як вона себе почувається після вмивання. От коли ви вмилися, наприклад, і у вас знов-таки відчувається комфорт, зволоженість, значить шкіра нормальна. Але якщо ви вмилися і після цього у вас тягне шкіру, відчуття такої сухості, і ви прям під, е, під ручками відчуваєте навіть шероховатість, значить це суха шкіра. Якщо виникає жирний блиск через годину-дві після того, як ви вмилися, або ще й нанесли макіяж, значить у вас жирний тип шкіри. Якщо у вас через годину-дві, наприклад, з'явився жирний блиск лише в Т-зоні, то це е, комбінований тип шкіри. Ну і знов-таки, якщо з'явилось почервоніння, відчуття зуду, свербіж, то це вже чутлива шкіра.
І найдієвіший, найтакий вибагливий, правильний підхід розрізнити свій тип шкіри – це консультація з спеціалістом. Або дерматолог, або косметолог. Ви приходите в кабінет на консультацію, і тоді вам фахівець саме під лампою Вуда робить спеціальний тест і точно скаже вам, який тип шкіри. Для кого підійде е, саме цей вид е, консультації і саме цей вид визначення типу шкіри? Для тих, у кого часто між сезонами змінюється тип шкіри. Так, таке може бути, що, наприклад, взимку шкіра суха, а почалося літо і шкіра стала жирна. Так, це може бути, тому тут обов'язково потрібно консультуватися з спеціалістом, аби правильно посезонно підібрати догляд за нею. Так, тепер ми визначилися з вами з е, різними видами, як визначити тип шкіри. І зараз ще ми зробимо таку як оцінку косметичних реакцій, на що важливо звернути увагу, коли реагує шкіра на різні засоби. Ну от, наприклад, нормальна шкіра, вона переносить майже все добре, майже більше засобів вона поглинає, впитує, вона гарно почувається, вона не блищить, не сушить. Тобто це нормальний тип шкіри, вона переносить більше засобів добре. Якщо шкіра суха, вона може реагувати на засоби для очищення лущенням, подразненням, свербіжем також. Якщо шкіра жирна, вона дуже швидко починає блищати після нанесення крему або денного макіяжу. Якщо шкіра чутлива, вона часто схильна до алергічних реакцій, і тоді вже проявляються еритема, тобто почервоніння на лиці, або взагалі можуть бути подразнення. Ось такі методи, вони дуже легкі та дієві, зможуть вам допомогти правильно визначити свій тип шкіри, тип шкіри подруги, тип шкіри сестри і мами. Після таких навичок ми розглядаємо тепер окремо тип шкіри, як за ним доглядати. Скажу так, що за всіми типами шкіри потрібен особливий догляд, і всі типи шкіри неодмінно потребують очищення. Почнемо з жирного типу шкіри. В кого жирний тип шкіри, очищення має бути два рази на день, вранці і ввечері. Це можуть бути пінки, гелі, вони мають бути без сульфатів, без спиртів, неагресивні і легкі по консистенцію та складу. Але це мають бути такі засоби, які будуть прибирати надлишок себуму, бруду і не пересушувати шкіру.
Потім, після такого очищення, в нас іде тонізація. Тонік. Тонік також ми використовуємо двічі на день. Він використовується для збалансування пе аш шкіри, а також для доочищення. Тобто, наприклад, якщо ви змивали макіяж і не доочистили шкіру першим засобом, гелем чи пінкою, то тонік допоможе доочистити шкіру. Після тонізації в нас іде зволоження. Так, жирна шкіра теж потребує зволоження. Аби не стати зневодненою, чутливою, її також треба зволожувати. Але зволожувати треба правильно. Це має бути щось легке, не обтяжуюче, не комедогенне, те, що не буде забивати пори. Тобто це можуть бути легкі флюїди, це можуть бути креми на ламелярній основі, це можуть взагалі бути просто легкі бустери, але креми мають бути легкі, можуть містити в собі гіалуронову кислоту, вона не буде давати жирного блиску, адже вона містить маленьку молекулу е, гіалуронової кислоти, яка буде проникати в клітинку і залишатися там, зволожуючи на певному рівні цей шар шкіри. Потім відлущення. Тут важливо робити регулярне відлущення шкіри один раз на тиждень. Це можуть бути легкі скраби, але не з абразивними частинками. Це можуть бути легкі пілінги, зазвичай кислотні. Це можуть бути ексфоліанти, це можуть бути ферменти для більш такого глибокого очищення пор, для швидкої регенерації, для обновлення шкіри. І тобто, коли вже саме у жирного типу шкіри є запальні процеси, закриті комедони, папули, пустули, саме за допомогою відлущення ми можемо прискорити регенерацію, відкриття ось цих маленьких голівок і виходу себуму без фізичного втручання в шкіру. Так, що ще має бути? Має бути обов'язково в догляді маски. Маски ми можемо робити від одного до трьох разів на тиждень. Вони є обов'язковими, тому що вони будуть знімати запалення, зменшувати пори, вони будуть допомагати виділенню себуму, регуляції виділення себуму. Тож, що вони мають містити в складі? Це зазвичай зелена глина, це зазвичай може бути чайне дерево, алоє, також можуть бути і антиоксиданти, водорослі.
Потім обов'язково має бути ес пе еф захист. Він має бути легкої консистенції і не обтяжувати та не забивати пори. Наступний крок, якщо у вас жирний тип шкіри, ви використовуєте декоративну косметику, ну а саме там тональні, тональні засоби, наприклад, праймери, пудру. Тут дуже важливо звертати увагу на зворотній е, надпис. Тобто на етикетці позаду має бути прям такими великими буквами написано «некомедогенна». Тобто для жирного типу шкіри. Це та косметика, яка не буде забивати ваші пори, яка не буде провокувати знов запалення. Тому що якщо ви попереду робили ось ці всі кроки для очищення, для дотримання такого гарного догляду, і потім нанесли комедогенну косметику декоративно, то все, що ви робили раніше, просто піде шкеребеть. Тому важливо, щоб якщо вже дотримуєтесь всіх цих кроків, також і звернути увагу на декоративну косметику. Ну і, звичайно ж, правильне харчування, тобто ми виключаємо солодощі, мучне, деяким і молочку також обмежують. Контроль е- гормонів, якщо є збій гормонів, обов'язково контролювати, адже вони також дають е- такі трошки негативні результати на шкіру. І е, якщо вже є форми акне, тобто третя, четверта стадія, вже ми тут підключаємося до дерматолога і сумісно працюємо в кабінеті з дерматологом. Це все, що, е, це все, що пов'язано з жирним типом шкіри. І ще, і ще хочу додати до жирного типу шкіру, додати такі спеціальні локальні засоби, місцеві. Вони можуть називатися бовтушка, сос-креми, лосьйони. Але перевага в тому, що в них у середині із інгредієнтів такі активні будуть компоненти, як сірка, камфора, ем, спирт, кислоти. Їх наносимо локально тільки на запальні процеси один-три рази на тиждень, до того моменту, поки сам запальний процес не розсмокчеться. Тобто ось це ще такий додатковий засіб, який має бути як для жирного типу шкіри, так і для комбінованої. Наступний тип шкіри у нас буде комбінований. Для догляду за цим типом шкіри важливо знайти баланс між зволоженням і контролем над жирним блиском. Також ми використовуємо очищення, це пінки, гелі без спирту, без сульфатів, неагресивні. Потім тонізація, так, також як і для жирного типу шкіри. Тут уже можна використовувати м- Також як для доочищення шкіри, ті самі засоби, які і для жирного типу шкіри. Зволоження. Зволоження може бути легеньким, також містити гіалуронову кислоту, він не буде додавати додаткового жир, додаткового блиску та жирності вашій шкіри. І е, зволоження також має бути легким, це можуть бути флюїди, креми, бальзами. Що ми ще додаємо сюди до комбінованого типу шкіру? Також локальні місцеві засоби, ті, що я говорила, і для жирного типу шкіри. Це ті, які в складі можуть містити спирти, кислоти, бензоїлпероксид, камфору, сірку. Ми наносимо локально, тобто тільки там, де є місцеві висипання. І маски. Отут уже маски ми можемо змішувати. Тобто беремо маску, наприклад, для жирного типу шкіри і наносимо на Т-зону, де в нас завжди блиск є, чоло, ніс, підборіддя. А на щічки вже можемо наносити маску зволожуючи. І таким чином ваша шкіра буде вам дуже вдячна, що ви турбуєтесь за окремим ділянком е, обличчя. Відлущення. Відлущення має бути також неагресивне один раз на тиждень, але можна трошки зменшити експозицію ексфоліації. Ну, наприклад, якщо для жирної це було п'ять хвилин, то для комбінованого типу шкіри можна взяти три хвилинки. І е, про маски ми поговорили, відлущення проговорили, зволоження проговорили. Е, ес пе еф захист також обов'язковий. Далі ми переходимо за доглядом за чутливою сухою шкірою. Це вже така дуже вибаглива шкіра, і тут треба підійти дуже скрупульозно, тому що тут головне завдання у нас – це підтримка рівня зволоженості і відновлення захисного бар'єру шкіри, і плюс ще запобігання подразнень. Уже тут буде очищення дуже таке делікатне. Це мають бути або молочко, або пінка, бо гелі вже будуть важкенькі такі, ну важкі для цього типу шкіри, вони вже можуть завдавати подразнення. Тонізація. Тонізація має містити вже якісь заспокійливі додаткові компоненти або екстракти. Це можуть бути пантенол, ромашка, бісаболол, гліцерин або інші трав'яні екстракти.
Зволоження. От зволоження вже для сухого типу шкіри має бути інтенсивним. Вже має містити такі інгредієнти, які будуть відновлювати захисний бар'єр, тобто те, що ми бачимо ззовні, коли лущення у нас проходить. <clears throat> Це що має бути в складі? Кераміди, сквалан, гіалуронова кислота, натуральні олії, це макадамія, ши, також екстракти різних трав також будуть хорошо, добре працювати. Із допоміжних засобів тут ми додаємо вже сироватки, наприклад, або флюїди, які будуть утримувати всю ту вологу всередині шкіри. Також можуть містити і пантенол, і сквалан, і гіалуронову кислоту. Їх роль в тому, щоб всю ту вологу, яку ми нанесли ззовні, утримати всередині. Маски. Маски також ми можемо робити більше одного разу на тиждень. Це може бути навіть три рази на тиждень. І це буде нормально, поки не відновиться ваш ліпідний бар'єр шкіри. Вони мають бути зволожуючі, оклюзивні, які будуть всередині затримувати цю вологу, поживні, мають містити в складі також гіалуронову кислоту, пантенол, алантоїн, масла ті самі, жожоба, макадамія, ши. Що ще? Що ще ми можемо сюди додати? Зволоження проговорили, очищення проговорили. Так, ну, акцент для сухої шкіри, акцент більше на маски та додаткові засоби. Ось. Тепер давайте поговоримо про нормальний тип шкіри. От нормальний тип шкіри – це е, такий найкращий, я би сказала, тип шкіри. Це просто везунчики мають такий тип шкіри, і він уже збалансований зволоженням, і просто його треба підтримувати, правильно підтримати, щоб не запустити цю шкіру, не зробити її зневодненою, сухою або навпаки жирною. Тобто ця шкіра, вона з рівним кольором, з комфортним таким відчуттям зволоженням, з відсутністю безлічу проблем. Просто правильно підтримати. Тут уже очищення може бути будь-яке. Підійде як і гелі, так і пінки, молочко. Все підійде, але, звичайно, ми використовуємо без кислот, без спиртів, щоб не пересушити шкіру. Тонізація також легка для зволоження балансу пе аш, але можна і додати вже е, такі додаткові компоненти, як антиоксиданти, це можна додати вітамін С, вітамін Е. Якщо шкіра вже більш така зріла, можна додати і пептиди. Буде дуже гарно працювати на зволоження і підтримки рівня е, шкіри е, вологи всередині.
Маски також можуть бути вже тут як антиоксиданті, антиоксидантні або такі на зволоженість, на поживність. І цей догляд просто зробити регулярним, додати здоровий спосіб життя, гарне харчування і все просто гарно підтримувати. Це те, що стосується нормального типу шкіри. Що ж у нас взагалі включає щоденний догляд за шкірою? Будь-який тип шкіри обов'язково має е, містити такі кроки. Перше – це очищення. Очищення для всіх типів шкіри два рази на день, окрім тільки сухої чутливої шкіри. Якщо шкіра чутлива, суха, тоді ми починаємо очищення з одного разу в день на ніч. І коли вже вона починає відновлюватися, тоді ми переходимо на два рази також. Тонізація також два рази на тиждень для всіх типів шкіри. Зволоження один-два рази на день для всіх типів шкіри. Маски ми також робимо абсолютно для всіх типів шкіри, дивлячись по потребі. Від одного до трьох разів. Тобто для сухої шкіри і для чутливої ми робимо зволожуючі такі маски, а для е, комбінованої та жирної вже більш такі себорегулюючі маски, те, про що ми говорили на попередніх з вами слайдах. Що ще включає щоденний догляд для різних типів шкіри? Це додаткові засоби. Наприклад, очищення, тонізація, зволоження маски – це обов'язково для всіх типів шкіри. Із додаткових ми вже додаємо для жирного типу шкіри та комбінованої місцеві локальні засоби, які ми говорили, СОС, ті, що містять камфору, сірку, кислоти, спирти, місцево один-три рази на тиждень. Ексфоліація – це комбінована шкіра, жирна шкіра і нормальна один раз на тиждень. Сироватки, флюїди ми використовуємо для зволоження, комбінована, суха, чутлива і нормальна. Захист від холоду, від вітру обов'язково для чутливої та сухої шкіри. Ну і ес пе еф-захист – це вже всі типи шкіри.
Так, що можна ще додати? Можливо, у вас, якщо виникнуть запитання, що у вас змінюється тип шкіри від пори року, тут уже обов'язково потрібно проконсультуватися саме в кабінеті косметолога і вже тоді просто вміти правильно змінювати свої засоби. Тобто тут ви підібрали на осінній період очищення, тонізація, там, наприклад, із зволоження і маску, бачите, ага, щось моя шкіра починає змінюватися, щось їй не вистачає, мабуть, зволоження, бо бачу сухість. І одразу сказали своєму консультанту, менеджеру, в мене там трошки щось сухість додавалась. І ви просто в свій арсенал додаєте вже маску на зволоження, змінюєте крем на більш поживний, і вже саме поживний крем ви будете використовувати на ніч, тому що коли ви спите, вже в цей час ваша шкіра працює, насичується, і ви зранку побачите, що саме отой перехід, хотів, який мав би статися на суху шкіру, ви його скоренько е, наситили е, цими компонентами, знаючи свої потреби своєї шкіри, і вона знов, ваша шкіра стала сяюча та здорова. А чому? Тому що ви добре знаєте свій тип шкіри, тому що ви знаєте, як підібрати той чи інший засіб, коли його підібрати, коли його нанести, як правильно нанести. Ну, а якщо у вас залишаться якісь запитання, ви обов'язково пишіть, ми їх з вами розберемо, прокоректуємо і ще раз проструктуруємо, і е, ви будете дуже обізнані. І така маленька інформація, але вона вам дасть такий здоровий, сяючий вигляд на дуже довготривалий період. З вами була я, Юлія Бражко. До нових зустрічей!